Вітаю! Настав травень, і ось-ось зацвіте шавлія. Ну а лаванда ще поки чекає. Її черга наступна – у червні. Кущики, які я сильно підстригла ранньою весною, а деякі навіть в кінці лютого, бо було дуже тепло, почуваються дуже добре. У нас їх тепер більше 500. Дві стихійні клумби ось тут, дві клумби біля будинку, три великих поля у садочку і одна невеличка клумба на крутому схилі біля альтанки. Схил цей вийшов такий крутий, тому що коли будували альтанку, землю підсипали. І щоб по ньому було зручніше ходити, ми проклали каміння, зробили такі природні сходинки. Щоправда, вони досить швидко обростають травою, і тоді доводиться підстригати її тримером. Але скажу вам чесно, це набагато приємніше, ніж висмикувати зілля. А це ісоп, один кущик якого нам продали за розмарин. Але сьогодні зовсім не шкодуємо про це. Ісоп – чудова лікарська рослина. Допомагає від багатьох хвороб. Дуже швидко розростається. Не боїться ні пекучого сонця, ні морозу. Дивіться, скільки в мене вийшло кущів. І всі ці з одного маленького корчика. Завдяки ісопу ми і створили ось ці дві стихійні клумби, які зараз ростуть, де колись був пустир, і на ньому буйно квітла кропива. Завдяки тому, що ісоп швидко розростається і через нього вже нічого не проростає, ми змогли її подолати. Щоб земля не залишалась голою і не перегрівалась, ми перекладаємо її камінням. До речі, по ньому дуже зручно ходити. А там, де ми посадили лаванду прямо в траву, набагато зручніше. Зілля не з'являється, але травичку доводиться стригти тримером. Чесно кажучи, мені не подобаються клумби, де кущі стоять в голій землі. Земля не може перегріватись, і тому вона сама себе вкриває, сама себе рятує. Тобто з'являється зілля. Там же, де росте трава, зілля не з'являється. А ось де зілля дійсно докучає, це у бруківці. Воно насіюється вітром в щілини, і висмикнути його доволі важко. Але я знайшла спосіб. Я його просто поливаю окропом.
Діє це дуже швидко, правда, і недовго. Минулого серпня ми розділили декілька кущів шавлії. Бажано це робити кожні 4-5 років. Якщо шавлію не розділяти, кущ може переродитись. Розділені кущики прижилися дуже добре. І що цікаво, саме ці розділені кущики зацвіли першими. А великі дорослі кущі ще тільки готуються до розцвітання. Вони виросли величезні. Незважаючи на те, що ранньою весною я їх підстригла, вони все рівно розрослися. Цього серпня черга ось цих дорослих кущів. Їх будемо розділяти. А ось і сантоліна, яку я не пошкодувала, обрізала дуже сильно. Вона вже готується зацвітати. Якщо сантоліну стригти ще сильніше, під нуль, вона не буде цвісти. Дехто так любить. А мені подобаються маленькі пухнасті кульки, які вкривають сантоліну в червні. І дуже скоро вони з'являться. Чим мені подобається поєднання на одній клумбі шавлії, сантоліни, лаванди і ісопа, що вони розквітають по черзі, як спланований спектакль. І ціле літо я милуюся фіолетовим килимом. Минулої осені я додала ще кущики хризантем. Посадила їх прямо між лавандою. Побачимо, який буде результат. І чи подовжиться буяння фіолетового кольору.